Stanislav, let's begin with the news that has shaken Europe and Poland most of all, a wave of drones entering Polish airspace Russia's airstrike on Ukraine.
Станіславе, почнімо з новини, яка сколихнула Європу, а найбільше Польщу. Під час масованого удару Росії по Україні хвиля безпілотників увійшла в повітряний простір Польщі. З вашої точки зору, це був навмисний напад?
From your was that a deliberate attack?
Ні, я так не вважаю. Кремль наразі не готовий до повномасштабної війни з Європою.
Kremlin is not full-scale war with Europe.
Це сталося радше випадково, внаслідок роботи повітряних систем різних країн.
It was rather accidental as a result of warfare systems job from different countries.
Але для Європи це дуже важливий сигнал. Європейський Союз має дедалі серйозніше готуватися до повномасштабної війни з Росією, незалежно від реальних цілей російських збройних сил у цьому конкретному випадку.
But for Europe, it's a significant sign, an important continent should, the European Union should be more and more prepared for the full-scale war with Russia, regardless of the real objectives, real goals of Russian armed forces in this case. I think it was an attack of Ukraine because it was close to Polish European border, so it resulted in such
Ймовірно, удар був спрямований по Західній Україні і через близькість до польського, тобто європейського кордону, це призвело до проникнення безпілотників на польську територію.
drones penetration
Але я хочу ще раз наголосити, незалежно від задуму російських військових у Криму, для Європи це чіткий сигнал – війна близько, і війну в Україні слід дедалі більше сприймати як перший етап загальноєвропейського конфлікту.
and so I should emphasize again how what the the idea of Russian armed forces in Kremlin really was. For Europe is a very distinct signal. The war is close, and the Ukrainian war should be considered more and more as the first stage of this pan-European war.
Okay, Stanislav, it's almost 100.
Добре, Станіславе, йдеться майже про 20 безпілотників.
And even though it's not
Навіть якщо це не було навмисно, прем'єр-міністр Польщі та президент зараз обговорюють можливість активації четвертої статті НАТО, не п'ятої.
Prime Minister of Poland, the president, they are discussing right now the activate NATO's Article 4, not 5.
Чи можете пояснити, що це означає і чому саме четверта, а не п'ята?
Do you know what does that mean? And why 4, not 5?
Because was deliberate attack.
Тому що вони не вважають це навмисним нападом. Думаю, вони поділяють мою думку, це була випадковість.
I think they share my opinion. It was
Але водночас країни НАТО, особливо ті, що межують з Росією або розташовані поруч, мають протестувати єдність Альянсу та його здатність реагувати.
but at the same time, the European NATO countries, especially those close to Russian border, or bordering Russia in direct neighborhood of Russia, should test the NATO unity and the abilities of NATO to prepare the response. We heard today from US NATO Ambassador Matthew Whitaker that
Сьогодні ми почули заяву посла Штатів при НАТО Меттью Вітакер. Сполучені Штати та адміністрація Дональда Трампа повністю підтримують солідарність НАТО і не поступляться жодним дюймом території Альянсу, це підкреслив Віткофф.
the United States, the Trump administration is quite prepared for shares NATO solidarity and
Але водночас європейські країни мають серйозно замислитися над готовністю Америки виконувати всі свої зобов'язання, як офіційні, так і неформальні, в межах НАТО.
not sacrifice any inch of NATO underlined. But at the same time, European countries are definitely afraid of U.S. Readiness to meet The obligations, both outspoken, formal and informal, within NATO. And that's why even if we consider and since we consider this attack as an accidental one, we cannot rule out that in years or even months, Vladimir Putin could test the ability of NATO to respond.
І саме тому, навіть якщо ми розглядаємо цей інцидент як випадковий, ми не можемо виключати, що впродовж наступних років або навіть місяців Володимир Путін може перевірити здатність НАТО до реагування. Це може бути вже цілеспрямована атака на об'єкт НАТО на території Європи, особливо на той, що пов'язаний із постачанням озброєння Україні.
That could be or some NATO object to European territory, especially an object connected with Ukraine military supply.
Okay, even if Putin just
Навіть якщо Путін просто тестує НАТО, як, на вашу думку, має виглядати адекватна відповідь країни Альянсу на факт проникнення 20 безпілотників у її повітряний простір?
do you see a proper response from a NATO country for, <laughs> still for 20 drones in their airspace?
Ми переоцінюємо значення 4 та 5 статей Вашингтонського договору, тобто договору НАТО, адже навіть п'ята стаття не зобов'язує всі країни Альянсу до єдиної відповіді на агресію ззовні.
You know, we overestimate the importance of these Articles 4 and 5 Washington. Even Article 5 does not require
Якщо уважно прочитати, вона передбачає, що держави-члени мають консультуватися між собою і виробити різні варіанти реагування, але водночас кожна країна НАТО самостійно вирішує, як саме реагувати.
every NATO countries to any aggression from outside the alliance. The Article 5, if you read it carefully, states that the NATO countries should consult each other and work out the different ways of response, but at the same time, every NATO country decides just on its own and by itself how to respond. And in my opinion, psychologically, the alliance is not yet prepared full-scale war with Russia.
На мою думку, психологічно Альянс ще не готовий до повномасштабної війни з Росією. Кремль більш готовий психологічно, ніж самі союзники, але матеріально ні, адже він загруз у війні з Україною.
Not the Kremlin is more prepared. Kremlin is more prepared psychologically. But it's not yet prepared materially.
Саме тому Європа сподівається, що ця війна не завершиться завтра, бо щойно вона припиниться, Кремль відчує себе вільним і готовим продовжити війну вже на території Європейського Союзу.
Bogged down in the war with Europe. I hope this war with Ukraine would not stop tomorrow, because just and when it stops, Kremlin would feel it free to go on with this war to Europe, to the territories of European Union, to the terrains of European Union.
Але, як на мене, люди в Європі вже багато років втомлені від того, що Росія навмисно чи випадково порушує їхній повітряний простір своїми безпілотниками, винищувачами.
Well, you're right. I think that people in Europe for many years are so sick and tired of Russia intentionally or not going to their airspaces with their drones, jets.
Це траплялося неодноразово, знову і знову.
I mean, it's so many times, it's happening so many times.
Саме тому я й запитую про належну реакцію на такі дії.
So that's why I'm asking about the proper response To it. But I
Але давайте подивимось на нову якість цієї ситуації для Європи.
But let's see, but the new quality of the situation for Europe and the NATO unity is not as hard, not as stable as before Donald Trump has got back to the White House.
Єдність НАТО вже не така міцна і не така стабільна, як була до повернення Дональда Трампа до Білого дому. І тепер цю єдність слід перевірити. Володимир Путін це чудово розуміє. Саме тому він, можливо, знову її протестує найближчим часом.
Now, this unity should be tested, and Vladimir Putin understands this very well.
Принаймні, я не можу виключити, що може статися цілеспрямований удар, просто для того, щоб дійти висновку: НАТО не готове до повномасштабної відповіді.
Why he would test maybe again in the nearest future. At least I cannot rule out that some deliberate strike could happen, just to come to the conclusion that NATO is not prepared for full-scale response. And if it's not prepared, Europe should do its best to avoid war with Russia, and because of this, to make some Russian concessions in different fields.
А якщо не готове, Європа має зробити все можливе, щоб уникнути війни з Росією, і через це піти на певні поступки Росії в різних сферах. Учора віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю, що Дональд Трамп цілком готовий до широкомасштабного економічного співробітництва з Росією.
American Vice President J.D. Vance said in an interview yesterday that Donald Trump is quite prepared for a wide range economic cooperation with Russia, and the only obstacle is not just not the war in Ukraine, but
І єдиною перешкодою для цього є не просто війна в Україні, а саме повномасштабна війна. Тобто після перемир'я, після припинення вогню Сполучені Штати можуть відновити відносини з Російською Федерацією такими, якими вони були до 2014 року, не лише до 2022-го.
a full-scale war. So after the armistice, after the ceasefire, so U.S. can reinstate its relationship with Russian Federation as it had been before 2014, not just before 2022. Of course, in this situation, Europe, preparing itself for
Звісно, в такій ситуації Європа, готуючись до повномасштабної війни з Росією, незалежно від того, як складатимуться відносини між Росією та Сполученими Штатами, має самостійно вирішити, зберігати антиросійські санкції чи ні.
war with Russia, regardless of the relationship Russia and the United States, should respond to will keep anti-Russian sanctions or not.
Якщо готується до війни, має зберігати.
If preparing for war, it should keep.
Якщо ж слідує прикладу Сполучених Штатів, які досі вважаються старшим партнером, то Європа буде змушена хоча б частково ці санкції скасувати.
If following the example of the United States, considered the senior partner, Europe should be forced to
І саме ці суперечності між Сполученими Штатами та Європою є джерелом бажання Володимира Путіна знову і знову перевіряти здатність НАТО до реагування.
lift. And these contradictions between US and Germany.